Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки Єлизавети Гребенщикової, які вона грає на чемпіонаті світу серед дівчат до 20 років. Сьогодні ми розглянемо партію дев'ятого туру. Єлизавета Гребенщикова грала чорними проти майстра ФІДЕ з Росії Марії Якимової. Зі зрозумілих причин ця партія була дуже принциповою, та й в спортивному плані мала неабияке значення, адже саме ці дві шахістки перед дев'ятим туром очолювали турнірну таблицю, маючи по 6,5 очок. Переможниця цієї партії ставала одноосібною лідеркою змагання. І суперниці перевершили всі очікування любителів шахів, розігравши чудовий шаховий спектакль, фінал якого став неочікуваним. Тому вмощуйтесь зручніше, ми починаємо огляд поєдинку. D4 зіграла Марія, кінь F6, C4, G6, G3 і слон G7. Білі грають слон G2, 2 нулі, кінь C3 і D6. Отже, суперниці розігрують варіант фіанкетто староіндійського захисту. Кінь F3, кінь BD7, 2 нулі, E5 і H3. Єлизавета міняється на D4, ставить туру на E8, E4, кінь C5, тричі нападаючи на пішака, тура E1. На дошці виникла одна з табій цього варіанту, яка була дуже популярною на знаменитому турнірі претендентів у Цюриху у 1953 році. Тоді в цій позиції грали виключно А7, А5, забезпечуючи чорному коню поле С5. Але в нашій партії Єлизавета Гребенщикова зіграла інакше. Поставила пішака на А6, прикриваючи поле Б5 і зовсім не боючись просування пішака на Б4. У цьому випадку чорний кінь відійде на Е6, а відкриття діагоналі А1 H8, на якій причаївся чорнопольний слон чорних, може бути для білих небезпечним. Тому Марія робить стандартний хід ферзь С2 і після кінь Е6 відходить на Е2. У білих більше простору, тому відмова від розміну коней зрозуміла. І тут Єлизавета Гребенщикова демонструє дебютну новинку. Раніше в цій позиції чорні грали слон d7, як, наприклад, Антон Коробов у Варшаві 2011 році. Але Єлизавета грає кінь d7, відкриваючи чорнопольного слона. І після слон Е3 ставить туру на b8, підкреслюючи ще один плюс ходу А7 А6. Це підтримка просування пішака на b5. Тура АД1 грають білі, після b5 міняються, чорні всерйоз загрожують просунути пішака на b4, тому білі самі грають b2, b4, але, вочевидь, серйозно послаблюють поле c4. І тут Гребенщикова активно грає c5, нападаючи на b4, і після А3 міняється на цьому полі, грає ферзь c7, захищаючи свого вже ізольованого пішака d6. Білі грають тура c1.
Коли на дошці виникла ця позиція, я разом зі своїми вихованцями у шаховому гуртку увімкнувся в пряму трансляцію, ми трошечки обговорили це положення і дійшли до висновку, що у чорних є певні проблеми. Але один з хлопчиків на ім'я Кирило, він, до речі, дуже часто дивиться відео на цьому каналі, із впевненістю сказав, що Ліза точно знайде хороший хід. І вже прийшовши додому та знову відкривши ноутбук, я побачив, що Єлизавета дійсно знайшла чудове продовження. Тут чорні пішли кінь Е5, використовуючи слабкість поля С4, про що ми з вами вже казали. F4 грають білі, проганяючи коня, той нападає на слона, і тут білі готові вже зіграти F5. Але чорні знову роблять точний хід, відходять ферзем на d7, звільняючи поле c7 для коня. Після F5 кінь c7, слон а7 грає Марія, проганяючи туру, і ставить слона на d4, маючи на увазі у певний момент просунути пішака Е і напасти на туру білопольним слоном. Але чорні запобігають цьому, блокуючи пішака слоном. Ідея побити на b5 конем, а потім забрати коня c4 не проходить, тому що після кінь б'є b5, ферзь б'є c4, чорні конем знищують слона і далі грають на зв'язку коня d4. Після тура c, d1, слон а6 у чорних дуже серйозна ініціатива. Тому білі відразу поставили туру на d1, відмовившись від взяття на b5, слон b7 грають чорні, закінчуючи розвиток, і тут заслуговував на увагу хід слон б'є e5, щоб після взяття конем зіграти кінь d4. Але Якимова відійшла ферзем на c1, і чорні грають f6, а після взяття слоном б'ють вже пішаком f. І тепер поле d4 недосяжне для білого коня. Треба констатувати, що у чорних немає жодних проблем. Всі їхні фігури стоять активно, тиск на пішака Е4 неприємний. Але білі грають G4 і після взяття на F5 мають певний вибір. Можна було побити пішака пішаком G, після короля H8 відійти на H2, підтримуючи рівність. А можна було пожертвувати коня, все ж таки забравши на B5, змушуючи чорного ферзя відволіктись, захист коня C4, але тепер активним стає білий ферзь. Далі ферзь F6, і якщо чорних не влаштовує нічия вічним шахом, повинні вони відходити на F7. Але тепер кінь G3, і у білих є повна компенсація за відданого коня завдяки небезпечному положенню чорного короля. Але Марія Якимова зіграла більш гостро. Вона побила пішака на F5 своїм пішаком Е4, і після розміну білопольних слонів шах, король H2, чорні грають D5, отримавши в центрі два потужних прохідних пішаки. Але натомість білі мають пішакову більшість на королівському фланзі. І кінь G3 грає Марія, король H8.
У цій дуже цікавій позиції динамічної рівноваги білим краще було зіграти G5, щоб якомога швидше створити конкретні загрози. Далі було можливо тура Е7, G6, забираємо шах, перекриття, і після ферзь G6 просто розмін ферзів. Далі позиція спрощується. Кінь d5, забираємо, б'ємо, тура G6, нічийна розв'язка дуже ймовірна. Але Марія Якимова починає робити помилки. Вона ставить коня на h5, даючи можливість суперниці захопити ініціативу. Єлизавета просуває пішака на d4, нападаючи на коня. Той відходить в центр, і тут кращим шансом за чорних було відразу зіграти кінь d5. Але тура а2 шах – очевидний хід, який давав білим можливість вийти сухими з води. Треба було перекритися турою, використовуючи зв'язку коня c4. Треба бити турою на d2, далі кінь d2, e4, але f6, і після e3 f7, нападаючи на туру. Та відходить, і тут у білих є блискучий ресурс тура б'є e3. Виявляється, що бити туру не можна конем, тому що втрачається ферзь, і пішаком, тому що буде ферзь c3, і білі несподівано ставлять мат. Тому краще забрати на f7, але й білі відходять турою на e2, тримаючи приблизну рівність. Та Марія сміливо пішла королем на g3, і після кінь d5 вторгнення на e3 дуже небезпечне. Білі вирішили зіграти король h4, і тут найкращим ресурсом для чорних був хід тура а3. Але кінь де е3 відразу зіграла Ліза. Звісно, цей хід дуже хочеться зробити, тому що він призводить до виграшу матеріалу. Під боєм тура d1 ще й загрожує вилка на g2. Але відразу забираючи на e3, білі мали можливість зрівняти позицію, тому що після де є хід кінь d6, ось така вилка. І знову ж таки бити коня не можна, тому що чорний кінь зв'язаний. Треба грати тура d2, забираємо, б'ємо, f6, тура d8 і акуратний хід тура e1. Ця дуже цікава позиція, за думкою комп'ютера, рівна. Але білі знову помиляються. Грають кінь h f6, нападаючи на туру, та відходить на c8, і тут Якимова зрозуміла, що без жертви якості далі грати просто не можна. Вона забрала на e3, після взяття розмін ферзів нічого не давав білим. Тура d3, шах, король g3, кінь f4, ну і вперед йде пішак d. Білі просто не встигають просунути вперед свої пішаки на королівському фланзі. Тому ферзь b1 зіграла Марія, нападаючи на туру, та відійшла на а7, тура g1, і тут Єлизавета цілком могла зіграти тура g7. У чорних зайва якість і вирішальна перевага. Але українська шахістка вирішила запропонувати перехід до ендшпілю. Пішла ферзь c2, Ну і звісно, розмін ферзів на користь чорних. Після кінь c5, тура а3, кінь F Е4, звільняючи шлях пішаку F, але чорні знову ж таки грають d3 і без особливих проблем реалізують матеріальну перевагу. Тому й тут білі відмовились від розміну ферзів, пішли на Е1, і чорні чомусь відмовились від очевидної вилки кінь G2 з виграшем другої якості. Після взяття ферзь G2, кінь G3. Мабуть, цей варіант дещо збив з толку Єлизавету, білі створювали загрози чорному королю. Але насправді вони не встигають це зробити, тому що чорні просто нападають на коня G3, відійти яким не можна, тому що втрачається пішак H3, а у випадку взяття на Е5 спрощення позиції. Ферзь G3, забираємо, б'ємо, далі тура C3, король G2, тура B3. Вочевидь, у чорних проблем з реалізацією переваги не буде. Але тепер Єлизавета заходить ферзем на H2, відмовляючись від зменшення кількості фігур на дошці. Тура G3 грають білі, і тут кінь G2 можна було і треба було зіграти. Та тура А3 грає українка, і після король G5, дуже сміливий білий король, чорні грають кінь C2, білі пішли ферзем на G1, і перехід до ендшпілю все ж таки стався. На дошці виникла досить складна позиція, в якій у чорних, як і раніше, чиста зайва якість. Але реалізація переваги вже не така проста. Найкращим шансом було відмовитись від взяття пішака b4 і відразу зробити ставку на прохідного пішака d3. Тура d8 давав чорним реальні шанси на перемогу. Але Єлизавета поспішає. Вона забирає на b4, і після тура b1, кінь c6, тура b5 ситуація значно ускладнилася, тому що біла тура стала більш активною. Дуже красивий варіант підказав мені комп'ютер. Він починається очевидним ходом тура б'є h3. У цьому випадку білі грають тура b7, тура f8, але тура d7, ставлячи туру позаду прохідного пішака суперниці, кінь d8, кінь d6, d3, але кінь fe8, перекриваючи восьму горизонталь. Здається, що білі з'їхали з глузду, оскільки пішак d от-от стане ферзем. І дійсно, після d2 вони пропускають пішака у ферзі, забираючи коня d1 ферзь, кінь f7, відкритий напад на ферзя і шах, і після взяття на f7 ще один шах, кінь f6. Ферзь чорних залишився під ударом. І грати король g7 не можна, тому що буде просто мат тура g8. А якщо забрати туру, то на дошці несподівано ми бачимо фантастичний пат зі зв'язкою білого коня. Погодьтеся, таке побачиш нечасто.
Тому Єлизавета вирішила не пускати білу туру на b7, зіграла тура а7. Білі грають тура c5 і d3. Слід сказати, що попередня боротьба забрала у суперниць багато сил та часу, тому тут вони вже по суті грають у взаємному цейтноті, роблячи ходи на додаткових 30 секундах. І якщо врахувати, що позиція залишається вельми складною, то зрозуміло, що уникнути подальших помилок ані білим, ані чорним не вдалося. Але це боротьба, і виграє той, хто помилиться передостаннім. Найкращим шансом для білих було тура c3, але Марія знову ходить своїм королем на h6, намагаючись максимально активізувати свою найважливішу фігуру, можливо, навіть поставити мат чорному королю. Але цей варіант не проходить, тому що Єлизавета робить точний хід кінь Е7, пропонуючи розмін однієї пари тур, жертвує пішака і ставить туру на d8, загрожуючи просуванням на d2. Це змушує білих блокувати пішака конем. Звісно, грати тура А2 не можна, тому що буде взяття і білі дійсно ставлять мат. Але тура d6, нападаючи і зв'язуючи коня. Ну і що далі робити? Якщо піти g5, то кінь g8, взяття на f6, ну і тут мату чорним не буде, вже можна зіграти тура А2, білі програють. Тому кінь де4, нападаючи на туру, зіграла Марія, чорні теж дали шах, і після король g5 точний хід h6. Знову шах. Якщо відійти королем на g6, то найточнішим варіантом буде забрати на f6 турою, потім дати шах ще одною турою, знову шах, король h4, d2, і пішака зупинити білі не можуть. Тому король f4 зіграла Якимова, і тут Єлизавета Гребенщикова проходить повз чудову можливість відразу виграти партію. Треба було просто побити коня конем, і після взяття на d6 зіграти d2, і пішак проскакує у ферзі. В цьому йому дуже допомагає чорний кінь f6. Але в сильному цейтноті українка цей простий варіант не побачила і вирішила забрати на f6 турою. Це також дає чорним вирішальну перевагу, але, звісно, не таку велику. Після взяття кінь б'є f6, король e3, грають білі, ну і тут простий хід тура d7. Тепер білі блокують пішака королем, і на дошці створилася критична позиція цієї дуже цікавої партії. За вмиранням серця слідкували за розвитком подій любителі шахів і дуже сподівалися, що Єлизавета знайде найсильніший хід тура d4 з загрозою кінь Е4. Білі тут форсовано програють, тому що після тура Е3 шах, король d1, чорні просто грають d2, загроза кінь F2, а після тура F3, захищаючи це поле, пішак захищений не лише турою, але й конем, тому можна вже турою зганяти білого короля, і білим залишається лише здатися. Але, на жаль, українська шахістка зіграла інакше.
Вона, мабуть, думала, що тут вже все позаду. У чорних вирішальна перевага і зробила, як то кажуть, хід рукою – король G7. Але виявилося, що це дуже серйозна помилка, наслідки якої не відразу зрозумілі навіть кваліфікованим шахістам. Дивіться, що було далі. Тура Е3, нападаючи на пішака, тура Д4, загроза кінь Е4, але тепер білі встигають знищити пішака Д3. На що ж сподівається українська шахістка? Виявляється, що вона порахувала наступний варіант. Кінь Е4, король Е3, б'ємо на Д3, ну і далі кінь F2 шах, знищуючи пішака H3. Врешті-решт виникла ось така, з виду дуже проста позиція, в якій чорні, здається, перемагають без проблем. Все ж таки у них зберігся пішак H, за коня у білих лише пішак, але на дошці дуже мало матеріалу. І Марія Якимова робить ті ходи, які є природними. Вона ставить короля на F3, далі після король F6 чорні хочуть зайти королем на G5, після чого їхня перемога стане очевидною. Але білі атакують коня. І після кінь G5 встигають піти на H4 з метою атакувати чорного пішака. Кінь F7, король H5, король G7, білі грають просто король H4. І тут питання, а як вигравати? Чи є у чорних вирішальний маневр, завдяки якому вони відтісняють білого короля? Чорні поки що грають кінь Е5, король H5. Якщо піти кінь D7 з ідеєю відтіснити короля шахом, то, звісно, G5 і пішак чорних розмінюється. Тому кінь F7, король H4, кінь G5, король H5. Якщо піти кінь F3, то білі змушені тут зіграти F6 шах. Але цього ходу вистачає для того, щоб зробити нічию. Розмін пішаків чорним ні до чого, а якщо піти король H7, то просто F7, і треба грати король G7, і пішаки все ж таки розмінюються. Тому кінь H7 зіграла Гребенщикова, але король H4. І знову ж таки, якщо піти кінь F6, то G5 і розмін пішаків. Кінь G5, король H5. І тут вже стало зрозуміло, що це просто фортеця. Чорні, незважаючи на велику матеріальну перевагу, виграти не можуть. Далі ще було кінь Е4, король H4, кінь D2, король H5, кінь Е4, король H4, кінь D6, король H5, кінь F7, король H4, король F6, король H5, король Е7, але білий король пішов ще й на G6. Король F8, король H5, король G7. І тут суперниці погодились на нічию. Ось така дуже нервова партія, в якій Єлизавета Гребенщикова кілька разів могла спокійно виграти, але нарвалася на ось таку несподівану фортецю в позиції з малою кількістю фігур та пішаків. Отже, після цієї партії суперниці набрали по 7 очок, і до них доєдналася ще одна російська шахістка Анна Шухман, з якою Єлизавета Гребенщикова зіграє в наступному, передостанньому 10-му турі. Огляд цієї партії ви обов'язково побачите на каналі «Шахи для всіх».
А якщо цей поєдинок вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!